Повітряні літачки змагалися на Христинівщині. У день початку Великої вітчизняної війни тут провели черговий етап чемпіонату України із повітряного бою радіокерованих авіамоделей. Деталі у викладі наших кореспондентів.
Ранком двадцять другого червня жителі невеликого села Івангород на Христинівщині розбудило гудіння двигунів. У небі над селом почалися повітряні бої. В день початку Великої вітчизняної війни у поєдинках зійшлися радянські яки, німецькі фоки-вульфи та японські зеро. Єдина різниця між тоді та зараз – літаки у дванадцять разів менші за справжні, а пілоти стоять на землі. Усе інше – двигуни, конструкція, обриси один в один.
Украинские пилоты считаются одними из лучших, ну, не считая там у нас Чехословакия и Германия, они самые, потому что это у них на, скажем, на профессиональном уровне, на спортивном уровне. У нас это более так хоббийному, с хоббийным уклоном. О. Но, тем не менее, составляем, скажем, вот в прошлом году в Молдавии на чемпионате мира два наших пилота, полтавчанина, вошли в финал. Это, скажем, уже достижение.
Бої зібрали чимало глядачів, особливо активно вболівали хлопчаки. Кожен раз, як літаки йшли на таран, радісно вигукували. Як і багато років назад, небо над Україною було неприязне до чужинців. Українські аси трощили в небі німців та японців. На поле падали уламки. Не пощастило молдаванину Олександру Смолянському. Його зеро збив як українця.
Увлекаюсь уже давно. Соревнования прошли на, ну, на сегодняшний день и для меня э, чуть-чуть неудачно, столкновение, поломал вот самолет. Но вот готовлю следующий для следующего боя. Модель Zero сто тринадцать.
Черговий етап Кубку України виявив своїх фаворитів. У фіналі вони зустрінуться під Києвом, щоб потім найсильніше боролися за перемогу з кращими асами інших країн. Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, ВІККА Новини.